Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Покровській громаді, саме в самому Покровську?
На жаль, в Покровській громаді ситуація погіршується, мається на увазі в самому Покровську. Ворог все щільніше і частіше обстрілює наше місто, і не тільки наше місто, і села навкруги міста. Завжди наріжним каменем будемо казати про евакуацію. По-перше, подякувати всім людям, які виїхали, і особливо родинам, які забрали, вивезли своїх дітей, вивезли своїх родичів похилого віку. І закликаємо все ж таки до евакуації, не зволікати, то, тому що і зима, і обстріли хаотичні, незрозумілі, просто руйнують вщент все місто хаотично.
Угу. Ну, до Покровська доїхати дуже важко, заїхати з будь-якого боку. Я знаю це сама, як людина, що буває там і робить репортажі з міста. Скажіть, будь ласка, як зараз проходить евакуація? Чи в капсулах вивозять людей, чи як вони, той же механізм, що і був, записуються?
Так, механізм евакуації той же. По-перше, люди записуються на два номери, можливість є. Це на контактний центр міський і на гарячу лінію обласну. До речі, мобільний зв'язок є в місті. Там деякі закидають, що немає, він є в місті, тому дозвонитись можна. Що стосується самої евакуації, якщо пам'ятаєте, дванадцятого грудня було відключено із-за небезпекової складової газопостачання. І от там за тиждень виїхало майже більше, трохи більше трьох тисяч. Сьогодні евакуація уповільнилась. В день, ну, до десяти, від п'яти до десяти мешканців виїжджають. Це виключно на капсулах. Нам допомагають і янголи спасіння, і білі янголи. І, тобто люди записуються, їх вже забирають не з міста збору, а вже збирають по адресно за, за, для безпекової ситуації самих містян. Тому закликаємо, дзвоніть, вас обов'язково заберуть, вивезуть, вивезуть на Покровськ. Сьогодні наших мешканців зустрічає Франківщина, тому треба і пересидіти оцю таку активну фазу, скажімо так, або суперактивну фазу по місту.
Завжди кажуть, що їхати нікуди, ні з чим. Ну, зараз ви кажете, що Івано-Франківщина приймає. Далі, що з грошима? Як є можливість у держави і у самій громаді підтримувати тих людей, що виїжджають?
Так, на жаль, постійні ці заклики є, але ми бачимо по, по нашій статистиці, о тому, що якщо ми кажемо, що зараз в місті залишається сім тисяч триста дев'ять осіб, то це трохи більше десяти відсотків містян, які жили до, до війни в місті. Тобто ми ж бачимо, що люди дали собі раду, їм допомагає і держава, допомагає і На жаль, у нас на сьогодні такої програми немає, щоб ми підтримували наших мешканців В П О, мається на увазі грошима на постійній основі. Але ті, які попадають в скрутне становище або, не дай Боже, захворіють, то ця програма як працювала, так і буде працювати у двадцять п'ятому році по підтримці наших мешканців в незалежності, де знаходяться або в самому місті, або на виїзді.
Це програма громади, ви маєте на увазі, так?
Так, ми кажемо, це місцева програма. Що
І як, як вона діє? Ну, трошки докладніше про неї.
ну, люди записуються або звертаються через ЦНАП на соцзахист, або на гарячу лінію також комісія розглядає. Що стосується державних програм, то люди, які виїжджають, звісно, це програма В П О від держави по дві-три тисячі на, на людину. Ну, все рівно тут же ж питання не, не в грошах, не питання, я розумію, що всі бояться виїжджати, ті, хто особливо залишився. З урахуванням того, що ті, хто залишився, майже ніколи не виїжджали з громади або з самого міста. Тому є страх. Но страх більше це вижити. Ми ж бачимо, що ті, ті жінки, які прийшли на роботу в, в крамницю, вони ж не думали, що вони будуть поранені п'ятого числа. Всі на щось надіються, але е, війна жорстко, жорстка, жорстока.
Угу. І скажіть, будь ласка, от сама Покровська громада – це сорок населених пунктів.
тридцять дев'ять і два міста.
І безпечних немає.
Там вже майже вже немає. Вже жодного села і міста нема, щоб вони були безпечні. Е, да, зрозуміло, що якщо брати місто Покровськ і ближче там, до сторону Селідово-Курахово, то там вся номенклатура працює, мається на увазі номенклатура обстрілів. І, і каби, і гради, і артилерія, і F P V-дрони. То зрозуміло, що деякі населені пункти – це тільки каби і артилерія, а, ну, все рівно це небезпечно.
Зараз можна казати про те, що Покровськ – це Авдіївка, без світла, без всього, так?
Так? Все як колись Бахмут, Авдіївка, Торецьк.
Це те, що було в...
Ми бачимо, що росіяни йдуть за одним сценарієм, знищують просто людей, наших людей і міста.
Зараз дуже багато звинувачень про те, що Покровськ не готувався до оборони. От скажіть, будь ласка, як винен був Покровськ готуватися до оборони? Чи готувався він, на ваш погляд? Що було зроблено для цього, щоб от не, не допустити ворога до меж?
Ну, Покровська громада і сам Покровськ, а ми розпочнемо з Покровської громади, бо у нас п'ятсот з гаком квадратних кілометрів громада. Почало, ми готувалися ще з, починаючи з двадцять другого року. Це земельні роботи. Якщо брати вже по тим завданням, які нам надавали закріплені за нами військові частини в межах оборони міста кругової, то ми почали виконувати, скажімо так, в березні двадцять четвертого року. І було побудовано декілька ешелонів і загороджень невибухових, і ВОПів для наших військових. То і зараз продовжуємо роботу. Зрозуміло, що жодне місто саме не в спромозі створити оборонні споруди за свій рахунок. Тому нам допомагала і обласна військова адміністрація, допомагала держава, там була окрема лінія. А також нам допомагали і допомагають сьогодні ну, мешканці з других регіонів. Буду дякувати завжди і закарпатцям, у нас працювали і Одеса, і Вінниця, і Київляни, і Франківська ОВА надавала людей. Тобто це спільна робота постійна. Також хотів подякувати і тим військовим інженерам, інженерним військам, які працюють у нас уже довгий час. Тому це спільна робота і, можливо, це, якщо заакцентувати, от люди кажуть, що немає фортифікацій. Тоді чому ворог обходить місто, якщо немає фортифікації? Що не йде в місто? А ми бачимо, що після того, як завоювали Авдіївку з, з лютого двадцять четвертого року, ворог йде на Покровськ. Йде, ніяк не дойде.
Майже рік.
Майже рік.
Так, і скажіть, будь ласка, давайте ще заакцентуємо про те, що всі фортифікації, вони будуються, допомагає держава, робить сам Покровськ, але в согласуванні з військовими.
З плануванням, так. Ми ж працюємо по завданню, там, де спланували і військові інженери, і військові частини, які там знаходяться і дають відсіч росіянам. Тому ми ж само, самостійно там, захотіли тут зробили, так, не, так це не робиться. Це робиться по завданню. Завдання – це Д С К документ. Є певні документи, які як оборони міста, там Покровськ, Мирноград або будь-яке місце. Тобто спочатку розробляється план оборони, а потім цей план виконується.
І ваша задача його виконати.
Спільними зусиллями.
Так.
Спіль, спільними зусиллями, бо нам з цього плану дають е, завдання, як і другим підрозділам, військовим в тому числі.
Так. Колись Покровськ – це дуже таке багате місто, яке так розвивалося і мало багато планів на подальше таке квітуче життя. Колись був бюджет більш мільярда. Зараз ви кажете про те, що це буде шістсот мільйонів, але шістсот, так, я не помиляюсь?
Ну, це буде шістсот п'ятдесят шість мільйонів, але це з субвенціями і дотаціями держави. На власні надходження ми, ми розраховуємо, ну, скажімо так, розраховуємо в цьому році на п'ятсот шістдесят мільйонів. Це на триста мільйонів менше за планами. Але ж це кажу, це плани, бо вони будуть коригуватися. Ми втратили землю, мається на увазі земельний податок і оренду за землю. У нас залишається тільки П Д Ф О, у нас залишається акцизний збір, але його не буде точно. І три, три податки залишаються.
Угу. Взагалі, як, якщо нічого не працює у Покровську, як формується той бюджет?
Ну, це ж, ми ж кажемо, плани. Ви плануєте, от ми всі видатки ми спланували на рівні двадцять четвертого року. Мається на увазі заробітну плату. Ми на більше не можемо навіть спланувати. Ми кажемо про планування, не виконання. Також спланували видатки по Ж К В, але вони в менш, ми розуміємо, що теплопостачання не буде. Наприклад, на відділ Ж К Х, який адмініструє всі комунальні підприємства, а це у нас шість комунальних підприємств, через цей відділ йде фінансування цих комунальних підприємств. Зараз це підтримка комунальних підприємств. Там спрямували сто сорок дев'ять мільйонів через Ж К Х. На що? Перше, тепломережа. Всі ж кажуть, от на що спланували там тридцять, а по пам'яті тридцять чотири мільйона. Зараз. Ні, двадцять дев'ять. От спланували на тепломережу двадцять дев'ять і одна десята мільйона. Якщо брати, наприклад, опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири, це майже трохи більше триста працівників тепломережі. І це бюджет трохи більше триста мільйонів. То сьогодні це в десять разів менше. А зараз працює сорок шість працівників, ой, двадцять, да, сорок шість працівників тепломережі, але і функціонал другий. Вже сьогодні е, ці люди відновили або створили наново окремі дві котельні невеличких, які опалюють е, дві лікарні. Також створили теплопункти, також займаються роздачею води там, де ще вціліли е, скважини і осмос на котельнях. І взагалі, якщо брати по планам, то по всьому наскрізь по бюджету це вісімдесят п'ять відсотків це заробітна плата, і на операційну діяльність це на Г С М не більше. Тобто поки що так спланували. Що стосується, наприклад, другого підприємства, це ритуальна служба. Там невелика кількість людей працює, п'ять осіб. Але функціонал сьогодні, ну, я скажу, жахливий. Ми зіткнулися з тим, що багато людей, багато містян кидає своїх родичів. І просто по телефону кажуть, да хороніть самі. Тому от, тільки за тиждень до Нового року ми захоронили чотири наших мешканця, в яких є родичі, але їх кинули, скажімо так. Є також люди, у яких немає родичів, це також громада хоронить. Ну і, звісно ж, ми ж хоронимо наших захисників і захисниць.
Це все робиться за, за ці гроші.
Це все за рахунок, за ці, да, це все робиться за рахунок місцевого бюджету. Якщо брати водоканал, ще залишимося до, я сказав, заробітна плата і борги е, минулих років. Якщо пам'ятаєте, коли м, Місто, депутати прийняли рішення, щоб містяни не платили за теплопостачання, за водопостачання, водовідведення.
Це було у двадцять другому році.
Так точно, да. Але місто за цього газом, газ купували, транспортировку газу купували, більше двохсот мільйонів є заборгованості, і цю заборгованість реструктуризували ми і виплачуємо. От в цих грошах і сидить реструктуризовані гроші на цей рік. Також по воді, по воді Донбаса, по нашому водоканалу є ще певний залишився відсоток боргів, а їх було колись сімдесят мільйонів, вже, ну, вже менше, ми леву частку виплатили. Тобто і по водоканалу йде заробітна плата тим людям, які залишились е, і виконують, ну, як і всі наші комунальники, е, і на фортифікаційних спорудах, і внутрі міста вони працювали якраз по блокуванню вулиць і не тільки. То також це заробітна плата, операційна діяльність мається на увазі Г С М, і кошти на борги минулих років. Ще в нас основне підприємство – це Б К П, багатогалузеве комунальне підприємство. Коли до війни, ну, виконували дуже велику об'єм роботи і вивозили сміття, і був зеленстрой, впорядковували парки, і, ну, тобто велика кількість. То сьогодні ті люди, що залишились, ми тільки вивозимо подекуди е, сміття, але вони повністю задіяні на або на підвозі, або мається на увазі будівельних матеріалів на фортифікаційні споруди, а самі виконують ці роботи, і земляні в тому числі. Це за рахунок нашого підприємства були створені ті об'їзні шляхи після руйнації шляхопроводів, щоб життєдіяльність не стала в місті. Хочу ще зупинитися на роботі ще одного нашого комунального підприємства, яке також під, ну, підпорядковується і фінансується через відділ Ж К В, це К П «Господар», яке до активної фази активно допомагало нашим мешканцям по обслуговуванню і багатоквартирних будинків, і по ліквідації наслідків обстрілів. То сьогодні вони, якщо брати ліквідацію наслідків обстрілів, то це місто Родинське, вони допомагають безпосередньо містянам, але в самому місті Покровськ тільки з ліквідації наслідків це консервація тих, тих, що залишився після обстрілів вцілілих будівель комунальної власності або освітян, а освітянських, або культури, або взагалі, які належать до міській, до міської ради.
Угу. От зараз так.
І якщо так, якщо так підсумувати, то, ну, на жаль, по класифікатору це є благоустрій. По класифікатору. Да, це ріжеться на слух, але от, от це і є благоустрій, і це є теплопостачання сьогодні.
Вам скажуть, що ну, якщо таке, таке відбувається з Покровськом, то, можливо, ці гроші потрібно там на дрони чи на, на щось інше, і зовсім не думати про такі блага для людей.
Ну,
Їх, їх і не назвеш благами, але без цього не можуть жити ті, хто залишається в громаді.
я би, я би все ж таки розділив, бо треба і на дрони, треба і на, ну, і треба, щоб життєдіяльність була. Тобто ці люди, які залишились в місті і працюють в місті, вони також працюють на оборону міста. Тобто не можуть всі взяти і уїхати, покинути місто. Це неправильно. Що стосується м- допомоги нашим військовим, на жаль, ми, як військова адміністрація, не можемо купити і передати. Ми передаємо субвенції за запитом. І форму, як бюджет формується? Якщо є запит від військової частини, погоджена на ту Донецьк, тоді ми включаємо в бюджет. Тобто ми чекаємо просто від наших військових, ми вже знаємо, хто к нам звернеться і на двадцять п'ятий рік, то майже на сорок мільйонів ми допомогли нашим в тому році, двадцять четвертому, то в цьому році також будемо всім силам опору допомагати в субвенціях, тобто в наданні грошей. А вони там самі вже всі куплять, куплять і дрони, і те, що їм потрібно.
А було таке, що вони звертаються до вас, а ви їм кажете, що ви не можете це дати?
Ну, було не так, було, звертались, наприклад, там, дайте п'ять мільйонів, дали два, бо обмежений ресурс. Але щоб там просто не дали, такого немає.
Зараз кажуть про те, що в Покровській громаді не потрібно дбати про спорт, бо то ж теж виділені гроші. Це як?
Дивіться, в кожній громаді і фронтовій, і прифронтовій, і навіть в окупованих громадах, не то, що навіть в окупованих громадах, ем, залишаються працювати фахівці. Люди виїхали, ну, люди ж, люди завжди, везде, ну, завжди наші, мається на увазі. В Дніпрі п'ятнадцять тисяч людей. То треба зберегти той трудовий потенціал, який є в громаді, ті, що залишився, для того, щоб потім відбудовувати, відновлювати нашу громаду. Та, тобто це, да, да, це навіть не обговорюється.
Теж не говориться, так? Ну, тобто вивезли ж все ж з Покровської громади, все, що змо-, все, що змогли, і зараз все це на користь людям, так?
Так, так, так точно.
Використовується.
Ну, ми ж скажемо, що люди ж не байдикують. Тобто ми кажемо про релоковані заклади освіти, релоковані заклади культури, релоковані заклади охорони здоров'я. Тобто ці центри фізично працюють. Да, зрозуміло, у нас освіта онлайн працює сьогодні, як у більшості, із-за безпекової складової неможливості мати свої школи з укриттями. Але решта працює фізично, надає, надає сервіси офлайн, як то спорт, культура, музей, як то музична школа, як то релоковані наші заклади охорони здоров'я.
В Покровську взагалі більше двадцяти видів спорту, якщо я не помиляюся, і в нас і чемпіони світу, і кого тільки немає. І найулюбленіше питання – це про підтримку засобів масової інформації. Теж кажуть про те, що не потрібно з бюджету виділяти ці гроші. Це як?
До речі, ну, по-перше, як з'явились засоби масової інформації? У двадцять четвертому році громада отримала безкоштовно такий актив, дороговартісний актив, це як телекомпанія «Орбіта». Шахтоуправління Покровське передало на безоплатній основі з усім устаткуванням, з усіма серверами, тобто, ще, ще зазначу, що дороговартісне підприємство. Це двадцять шість людей, живих людей, фахівців, які вже працювали більше двадцяти років на цьому поприщі. Це перше. Що стосується самої роботи, то в двадцять четвертому році телекомпанія заробила сама майже п'ять з гаком мільйонів. Тобто з бюджету була підтримка тільки вісім з половиною мільйонів. Так, ми сьогодні заклали чотирнадцять з половиною, але це плани. Ми розуміємо, що можливо і в цьому році телекомпанія заробить, але ж телекомпанія працює не тільки на, на громаду Покровську. Вона працювала і на Покровський район, тобто вона висвітлювала всі події як альтернативний, як альтернативне джерело. Тому що знаємо, що у нас є ще одна телерадіокомпанія, приватна, скажімо так, незалежна, як вони себе називають, але це телерадіокомпанія належить родині одного із місцевих депутатів. Якщо проаналізувати, ми побачимо, що перше джерело всіх закидів і дискримінації роботи військової адміністрації, це вже майже два роки, це якраз є це, ця телерадіокомпанія, яка належить окремо, скажімо так, розповідь о тому, що і сама телерадіокомпанія, і ті підприємства, які належать до сфери влияння родини і самого депутата, вони роками не сплачували податки, десятиріччями. Тому ну, це окрема тема.
Так, ну і зараз недоречно, мабуть, проводити такі, таку роботу, коли війна і коли Покровська громада повинна вистояти і робити все для того, щоб місто продовжило жити.
Громада буде проводити цю роботу, але це за борги минулих років. Ми, якщо даже вони, якщо вони не сплачували податки десять років або більше, то за законом ми маємо право стягнути за три роки. Як це було і з цією телерадіокомпанією. Вона не сплачувала більше десяти років, але за три роки за рішенням суду вони сплатили, і ми їх змусили за, підписати договір оренди під своїм майновим комплексом.
І будете зараз відсліджувати, як вони виконують, так?
Ну, на сьогодні вони не будуть сплачувати за законом вже податки, які двадцять п'ятого року, тому що ми, повторюсь, ми з території активних бойових дій, там, де м, можливо не платити, можливо, якщо захоче підприємство не платити податки за землю і за оренду.
Давайте все ж таки наприкінці повернемось до життя Покровської громади. Всі ці політичні аспекти, які дуже неприємні мені як людині, що з Покровської громади пов'язано. Неприємно, що все це там в такому інформаційному просторі зараз обговорюється. Ви завжди казали, що існують плани, за планами треба жити. Зараз може Покровська громада мати якісь плани? Не довгострокові, а хоча б там на день, два, три, п'ять.
Так, це плани, це не е, розпорошити людей, мається на увазі, е, залишити і скріпити колектив і міської ради, і військової адміністрації, це один і той же колектив. А також основна робота – це евакуація, все ж таки достукатись до тих, особливо літніх людей, які ще наші дівчата обслуговують з територіального центру, все ж таки ті похилі люди похилого віку, щоб все ж таки виїхали з громади, і у нас було менше жертв, менше вбивств. І також із планів, ну, всіляко допомагати нашим всім силам опору, щоб Покровськ вистояв і громада залишилась не окупованою, скажімо.
Я вам дякую за це інтерв'ю. Сподіваюся, що не востаннє.